Найщиріші вітання линуть від сім'ї Кучерявих, Калинович, Hroshko та Цимбалістих. Щиро вітаємо з двадцятип'ятиріччям дорогих дівчат Анастасійку та Христинку. Бажаємо вам, діточок, як у цілому небі зірочок, терпіння вашим чоловікам і багато грошей на то все. Здоров'я, здійснення усіх мрій, та нехай у житті все складеться як найкраще. Всього найкращого вам. А також лине вітання від найкращого народного артиста України. Дівчата щирі дорогенькі, щиро вас вітаю, сили Божої дарую і мрії багаті посилаю. Хай вас гарно розвивають завжди високо вгору, щоб ви мали коло себе завжди допомогу. Живіть щиро і гарненько, завжди здоровенько. Будьте все веселі і сильні, як гантелі. І для вас. Дівчата дорогенькі, дівчата солоденькі, гей, гей, га, у-ха-ха, дівчата на ура. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчата на ура. Дівчата дорогенькі, дівчата солоденькі, гей, гей, га, у-ха-ха, дівчата на ура. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчата на ура. Дівчата на ура. З повагою ваш найкращий співак, поет, композитор, народний артист України, майбутній переможець Євробачення, легенда світу, король України, ваш неперевершений Андрій Мацевко. Слава Богу і слава Україні! Найщиріші вітання линуть від сім'ї Кучерявих, Калинович, Hroshko та Цимбалістих. Щиро вітаємо з двадцятип'ятиріччям дорогих дівчат Анастасійку.